І новини, які підібрав я пропоную тобі обрати, з чого ми почнемо, тому що вони різношерстні. Я пропоную задати просто якийсь такий вектор. Тож,
Я поняття не маю, що ти підготував, хоча б скажи, з якої галузі.
ну, спойлер, давай почнемо з того, що у нас було написано на обложці. Є про те, що ChatGPT отупляє, є щось про зміну клімату і є щось про те, що яким чином стрес лікарів впливає на пацієнтів. Я думаю, що стрес лікарів це можна там трошки пізніше, тому що це щось таке на серйозному.
Починай із чату GPT, я якраз його недавно використовував, <laughs> що недавно, сьогодні використовував для того, щоб підібрати більший масив даних, обробити для публікації по гетерогенному каталізу. Тому от, вважаю, я от та людина, яка отупляється.
Ти його використовуєш для таких суперсерйозних штук?
Засовую йому в більші публікації, ті, які я просто не маю сил читати, щоб він хоча б підсумував, чи є те, що я там шукаю, чи немає взагалі.
Угу. А чи ти використовуєш штучний, ну, давай, велику мовну модель, але будемо казати штучний інтелект для якихось, ну, примітивних речей, чогось попростіше?
Простіше переклад певних фраз з української на англійську, де я не можу знайти слово в голові.
Угу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, для чого ви використовуєте ChatGPT. Ну, і під словом ChatGPT я тут маю на увазі абсолютно всі доступні мовні моделі, туди ж Llama, туди ж Claude, Copilot і будь-що, що може вам подобатися.
О, а знаєш ще що? Я йому буквально вчора давав, значить, я написав речення на 4 рядочки. І я дивлюсь, але конструкція така, що якби я був, не знаю, молодший на 2 роки, я би не зрозумів, про що йде мова. <laughs> І я засовую це в чат GPT і кажу: а тепер напиши, будь ласка, більш людською мовою. І він видає мені нормальне речення.
Ну, є класичний лайфхак на тему «поясни щось», і зазвичай це класно працює з якимись суперскладними конструктами.
<laughs> Він просто викинув. Так.
Поясни щось так, щоб зрозумів п'ятикласник. Або там п'ятирічна дитина, тоді він ще геть елементарно буде.
Там. Я просто описував свій експеримент, а там справді так, що я, от мені приходить думка, я пишу одну основу речення, потім другу, потім третю, через кому, крапка з комою. <laughs> Ну, коротше, і отут я завершив. І вийшло там речення там, на 4, може навіть більше трошки рядочки. От, і я йому кажу: ну давай, напиши тепер людською мовою. І він мені написав нормальне речення. Типу, тобто я написав як машина, а він написав як нормальний.
Багато людей, ну, в тому числі і я, насправді, використовують ці мовні моделі для різних повсякденних завдань. Ну, от, наприклад, з останнього такого банального, це там підкажи, у мене є такі інгредієнти, типу, в холодильник подивись, типу, і підкажи, що приготувати. Тобто всілякі ось такі там супербанальні речі. Класний спосіб використання для таких повсякденних речей, що відкрив, кажеш йому, яку книжку ти зараз читаєш, і просиш його підібрати тобі музику, яку ти хочеш включити на фон. Це працює прям прикольно іноді.
Але менше з тим, типу, багато людей використовують мовні моделі для того, щоб робити різноманітні повсякденні завдання. І ось в журналі Societies, давайте зараз я покажу
Societies.
цю статтю.
Це прям те, що роблять <laughs> наші недруги.
Тож, науковці показали, що часте використання мовних моделей для виконання різних повсякденних завдань приводить до погіршення когнітивних функцій. На цьому, в принципі, можна було би зупинитися. Якщо, можливо, ти бачив, нещодавно по соцмережам гуляла картинка, це був скріншот з Reddit, якщо я не помиляюсь, де якийсь учасник цього форуму описував, що його 11-річна сестра використовує ChatGPT буквально для всього. Ну, тобто там просто вже йде до такого абсурду, що діти перестають використовувати свій мозок, ну, для елементарних задач. Типу 2 плюс 2, ChatGPT скільки буде 2 плюс 2.
Угу. А я, до речі, грався з цим, і я грався з цим трошки і змусив його відповідати 5, типу.
Тобто це все може доходити до такого абсурду.
Я його перевчав, і щоб він давав аргументацію, чому саме 5. Ну, ти напиши, чому це може дорівнювати 5. Типу, він такий.
Ну, до речі, якщо ти знаєш, як працюють мовні моделі, ці всі трансформери і все, що там лежить всередині, то, ну, ти починаєш розуміти, що він, в принципі, поняття то й не має, а скільки буде 2 плюс 2. Він знає, що найчастіше в тій вибірці, на якій його навчали, була відповідь 4. Але іноді траплялося 5, 8, 20, ну, скільки хочеш. Але
Ну, тому що це регресивна модель, і там може бути там ймовірність, що буде 4, а не 100%, що 4.
Угу. Ну, але це не математична відповідь, це просто, ймовірно, буде отака відповідь.
Угу.
Тож, науковці провели опитування 666 учасників. Це те, що мене одразу зацікавило. Вони це зробили для оцінки частоти використання ними штучного інтелекту та здатності до критичного мислення. Вони, ну, буквально робили опитування, типу: "Привіт, Андрій, ти використовуєш ChatGPT? Так, а тепер, будь ласка, от якщо так, пройди тест". З 50 із цих 666 учасників вони також провели інтерв'ю для того, щоб краще зрозуміти, а для чого саме вони використовують ці мовні моделі, що відштовхує їх від використання, там, можливо, якісь галюцинації чи просто bullshit, який часто генерує той же самий ChatGPT. І як і чи взагалі вони хоч якось перевіряють отриману інформацію. Як ти перевіряєш інформацію, яку тобі пише ChatGPT?
Я беру і гуглю.
Тобто ти
Ну, руками.
намагаєшся зекономити, проавтоматизувати оцей
Ну,
пошук інформації, скажімо, або агрегацію інформації, і потім ти все одно робиш це руками.
Так, або я його використовую для перекладу того, що я і так розумію і знаю, як це буде звучати англійською мовою, і просто я не можу пригадати. Ну, тобто, якщо вузька моя дисципліна,
Угу. Тобто ти його використовуєш не як генеративну модель, а як модель, яка, ну, умовно, перекладач, якийсь агрегатор інформації і все.
як агрегатор, це 100%. Ну, наприклад, можемо задати питання. А тепер підсумуй цю публікацію. Ну, Copilot тут, наприклад, збоку стоїть. І я йому кажу: а тепер підсумуй інформацію, яку ти бачиш зараз на вкладці зліва. І він такий: ага.
Copilot — це, до речі, теж ChatGPT, якщо що.
Так.
Це ChatGPT з логотипом Microsoft, і Microsoft не цурається це визнавати, так.
Просто він тут зручний, вбудований, та й все.
Ну, тобто ти перевіряєш це все руками. Може бути механізм, коли, ось, наприклад, нещодавно Google в одній зі своїх Gemini моделей вони показали, що можна боротися з галюцинаціями за рахунок, типу, факт-чекінгу моделі іншою моделлю. Типу, і це теж прикольно працює.
Угу.
Я, наприклад, іноді бавився тим, що я запускав, там, наприклад, Notion AI, коли його використовував, і ChatGPT. Вони робили одне і те ж саме, а потім я робив копіпаст з Notion, кидав ChatGPT і казав: "Перевір, знайди тут bullshit". Ну, тобто тут можна багато забавлятися, але факт в тому, що важливо розуміти, що цю інформацію треба перевіряти, тому що він може придумати, в принципі, що завгодно. Ну, знову ж таки.
А тепер уяви, наскільки багато CO2 ти викинув в повітря, зважаючи на те, що кожен цей запит був там в рази більш затратний, ніж просто загуглити.
Насправді ні. Я бачив інфографіку, я зараз не згадаю цифри, не знайду її швидко, але давай я спробую знайти це на наш наступний ефір. Я покажу, що не такі вже великі проблеми з енергоефективністю мовних моделей. Ну, типу, і попалити енергоносії іноді не так погано. Ну, типу, там можна порівнювати з машинами, і там, типу, сильно.
Я пам'ятаю, ми про це якось говорили, і ти щось таке казав, так.
Ну, типу, не так все погано, як можуть малювати. Типу, да, це багато, але порівняно з автомобілями це взагалі крапля в морі. Типу, тому давайте боротися, типу, не з мовними моделями, а з чимось ще. Тож, опитування і особисті інтерв'ю, які проводили науковці з учасниками, вони показали, що збільшення використання мовних моделей для будь-яких задач, ну, просто частота використання цих моделей, погіршували здатність до критичного мислення. Науковці пов'язали це з явищем так званого когнітивного розвантаження. І це цікавий термін, який означає, що люди починають покладатися на зовнішні інструменти просто для того, щоб зменшити навантаження на свій мозок, щоб менше витрачати енергії. І це, в принципі, звучить ніби як логічно. Типу, я істота лінива, мозок — це, в принципі, там штука, яка там думати це енергонеефективно, і тому давайте не думати, давайте юзати чат GPT, хай думає інша модель. Чому би і ні? Але нюанс в тому, що просто от, якщо ти робиш це занадто часто, то ти починаєш деградувати, і це цікаво. Це цікаво як мінімум тим, що там раніше всі жалілися на те, що ой, зараз мене штучний інтелект замінить, мене звільнять і так далі. Ну, <laughs> вочевидь, ні, він просто зараз зробить купу деградувавших людей, можливо, ціле покоління. І
Тобто таки замінить, але не тільки, ну, тільки не тих, хто перманентно ще й мислив, окрім того, що запитував чат GPT.
можливо, тут можна це називати якось, типу, не знаю, він знизить ці пороги, типу, чи підвищить пороги входу в будь-що.